Довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя допомагає вирішувати різні завдання в житті кожної людини. Це, по-перше, страхування життя на випадок смерті. Смерть з будь-якої причини, тобто з хвороби, це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Це можна оформити окремим полісом без накопичень, це буде окремий ризик або в комбінації з іншими ризиками. А в ідеальному варіанті це накопичувальний поліс, мета якого, наприклад, пенсійне накопичення. І в цю програму зашитий апріорі ризик смерті з будь-якої причини. Для кого це актуально? Для тих, хто є годувальником в родині, а для тих, хто е, має фінансово залежних людей, це діти, чоловік або дружина, е, батьки, які е, проживають на пенсію мінімальну, там, до п'яти тисяч гривень, наприклад. Е, зараз в такий час ми живемо, коли війна в Україні одинадцять років, більше трьох з половиною років велика, страшна, катастрофічна війна, коронавірус нікуди не подівся, на тлі стресів, яких ми зараз проживаємо, люди помирають і просто не витримують такий стрес. Люди гинуть внаслідок війни, люди гинуть від ракет, шахедів і всякої іншої нечисті. Страхування життя актуально завжди, а зараз в Україні це актуально як ніколи. Чому це дуже актуально? MetLife покриває військові ризики у цивільних, хоча це класичне виключення. Але керівництво MetLife прийняло рішення, що ми приймаємо на розгляд всі заяви, в тому числі пов'язані з військовими діями, і на сьогодні MetLife заплатив більше шістдесяти мільйонів нашим клієнтам, які постраждали внаслідок війни і військових дій, і вигодонабувачам наших клієнтів. По-друге, це страхування здоров'я. Страхування здоров'я на випадок діагностування критичних захворювань, такі як рак, інсульт, інфаркт. У дітей MetLife покриває цукровий діабет. На сьогодні максимальна кількість виплат у дітей по критичним захворюванням саме за цукровий діабет. І саме цукровий діабет є наслідком всіх стресів, і кожна людина сама за себе. Якщо у вас є гроші на лікування, або якщо у вас є страховка, або є що продати, то, наприклад, в випадку з діагностуванням інсульта вас будуть лікувати ваші родичі. Саме родичі приймають рішення лікувати людину, у якої інсульт, або не лікувати. Якщо є гроші на лікування, то вас будуть лікувати. Якщо грошей немає, то не факт, що вас будуть лікувати. Я, до речі, записала відео кілька днів тому про інсульт, про лікування інсульта, про страхування інсульта. Я там розповідаю кілька цікавих дуже історій. І в тому числі я розповідаю про свою розмову з лікарем-нейрохірургом, яка працювала в Київському інсультному центрі. Я дуже раджу подивитися це відео. По-третє, це пенсія, формування приватної пенсії.
Я дуже багато сьогодні вам розповідала на цю тему. Тема пенсії в Україні актуальна, ця тема дуже тригерна. Жити на пенсію п'ять тисяч гривень, яка у більшості пенсіонерів неможливо. Треба готуватися до пенсії, тому що кожна людина сама за себе і ніхто вам не допоможе. Розраховувати на державу, яка в війні, в якої така корупція, ну, це наївна позиція, така, знаєте, підліткова, скажімо так. Розраховувати на те, що е, держава схаменеться і буде виплачувати якісь е, там великі гроші, це, ну, там смішно, да? В Україні дуже страшна демографічна ситуація. У нас недостатньо працездатного населення, яке сплачує податки для того, щоб утримувати таку кількість пенсіонерів. Тому краще розраховувати на себе. Якщо буде державна пенсія три, чотири, п'ять тисяч гривень, може навіть десять, ну це дуже добре. Але треба пам'ятати про те, що державна пенсія – це приблизно тридцять відсотків від вашої офіційної зарплати. У ФОПів пенсія завжди буде мінімальна три тисячі гривень, плюс-мінус, ну, станом на сьогодні, на двадцять п'ятому році, розумієте? І е, треба думати про те, е, за рахунок чого можна компенсувати різницю між державною пенсією, якщо ви маєте право на отримання такої пенсії, і тим рівнем життя, до якого звикла людина. Це можна зробити тільки за рахунок приватних пенсійних накопичень. Не треба розраховувати на державу або на е, якийсь там блакитний гелікоптер. І що цікаво, що один поліс, один паперець може вирішувати всі ці три завдання в житті кожної людини. Тобто довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. Це може бути пенсійне накопичення, одночасне страхування життя на випадок смерті з будь-якої причини, страхування життя на випадок смерті внаслідок нещасного випадку, страхування на випадок діагностування критичних захворювань, страхування від нещасного випадку, страхування на випадок госпіталізації, хірургії, відновлення, тобто це медична страховка. Все це може бути в одному полісі, і це дуже круто. Ви знаєте, я за освітою економіст-аналітик і дуже багато чого побачила в своєму професійному житті, але такого крутого і такого корисного фінансового продукту я е, не зустрічала в своєму житті ніколи. Мабуть, це пов'язано з тим, що я більше двадцяти років займаюся страхуванням життя, але, ну, от дійсно, правда, таких е, фінансових продуктів е, корисних одночасно Просто не існує. Ну і страхування дітей. Це накопичувальні програми і дитячі медичні страховки. У дітей тарифи фіксовані. Медична дитяча страховка в МетЛайфі може коштувати десять-п'ятнадцять разів дешевше, ніж Д М С, наприклад. Хоча Д М С – це зовсім інший продукт, і я, до речі, на цю тему планую записувати відео. І дитячі накопичувальні програми в МетЛайфі дуже круті. У мене є відео на цю тему про дитячі накопичувальні програми, правда, окупантською мовою, але я планую до нового року записати відео українською. А, і якщо ви хочете побачити це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не прогавити мої нові відео про страхування життя здоров'я в МетЛайфі, якщо ви цього ще не зробили. Тобто один поліс може вирішувати багато завдань. І я вважаю, що це дуже вигідно. А як вважаєте ви? Напишіть мені, будь ласка, щось в коментарях з цього приводу. Я буду вам дуже вдячна за це. В МетЛайфі є чотири інструменти, які дозволяють зберегти реальну цінність грошей, тобто захистити гроші від інфляції, захистити гроші від знецінення. Я думаю, що це головне питання всіх наших клієнтів, яким чином можна захистити гроші від знецінення. Це головне питання від наших всіх клієнтів. Ну що, поїхали? Перший інструмент – це ДІД, додатковий інвестиційний дохід. Я вже кілька разів сьогодні про нього розповідала. Він приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Кожен рік ДІД різний в МетЛайфі, в залежності від інвестиційної діяльності компанії. Спеціальний фонд індексації, я теж про нього сьогодні вам розповідала, приблизно теж десять-п'ятнадцять відсотків. Що таке спеціальний фонд індексації? Коли наш клієнт оплачує індексовані платежі, ну, перший рік, наприклад, там, умовно кажучи, десять тисяч гривень, в наступний рік на десять відсотків більше, тобто одинадцять тисяч гривень. От цей шматок індексований, тисяча гривень, потрапляє в спеціальний фонд індексації і теж інвестується МетЛайфом разом з грошима наших всіх клієнтів. І наш клієнт отримує додатковий ще інвестиційний дохід в спеціальному фонді індексації. Зараз я вам скажу дуже важливий нюанс. В законі України про страхування написано, що коли страхова компанія заробила ДІД, додатковий інвестиційний дохід, тобто грамотно інвестувала гроші і заробила сто відсотків ДІДа, то забрати собі страхова компанія не може більше п'ятнадцяти відсотків з тих ста і віддати клієнту менше вісімдесяти п'яти відсотків. А все, що MetLife заробить в спеціальному фонді індексації, буде перерахована на особистий рахунок нашого клієнта. Саме тому в спеціальному фонді індексації завжди буде більше грошей, ніж в ДІДі по факту, по закінченню дії полісу. От в цьому прикладі виплати по дожиттю в ДІД двісті п'ятдесят вісім з гаком тисяч гривень, а в спеціальному фонді індексації п'ятсот сімдесят сім тисяч гривень з гаком. Чому? Саме тому, що все, що MetLife заробив в спеціальному фонді індексації, перераховується на рахунок нашого клієнта. Ось чому вигідно індексувати платежі, тому що клієнт на виході отримує додатковий а, профіт. Наступний інструмент – податкова знижка. Я теж вже вам розповідала про податкову знижку вісімнадцять відсотків. Ще раз хочу нагадати про те, хто має право на податкову знижку. Всі наші клієнти, які працюють на загальній системі оподаткування. Є нюанс, що вісімнадцять відсотків держава повертає через податкову інспекцію річ про офіційну зарплату. В Україні дуже багато людей працюють офіційно, але отримують гроші в конверті. Податкова знижка – це повернення П Д Ф О вісімнадцять відсотків з офіційної зарплати. Все, що українці отримують в конвертах, не оподатковується. Що би я порадила тим, хто отримує гроші в конверті, цих неоподаткованих грошей щось відкладати собі на свою приватну пенсію. Податкова знижка а, розраховується по формулі. І в цій формулі а, фігурує офіційна зарплата, з якою були сплачені податки. Наступний четвертий інструмент – це індивідуальна індексація. Про що цей інструмент? Що таке індивідуальна індексація? А, наш клієнт кожен рік отримує на свою електронну пошту напередодні годовщини платежу лист, в якому є два варіанти для оплати: на рівні минулого року або індексований платіж. У двадцять шостому році рівень індексації в MetLife буде десять відсотків. Для зручності у двадцять п'ятому році клієнт заплатив десять тисяч гривень, це просто для зручності, це дуже показово. А в двадцять шостому році MetLife запропонує індексований платіж одинадцять тисяч гривень, тобто на десять відсотків більше. А наш клієнт розуміє, що він може більше платити. Не на тисячу гривень, а там, на п'ять тисяч, на десять. Ну, тобто разово хоче людина закинути гроші в накопичувальну частину полісу. Для цього існує індивідуальна індексація, куди можна перерахувати від тисячі гривень. Це може бути двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Максимальна сума, яку я бачила у своїх клієнтів, була п'ятдесят тисяч гривень. Хоча я вважаю, що якщо клієнт готовий кожен рік таку суму більше двадцяти тисяч гривень платити, то я вважаю, що вигідніше це робити, вигідніше оформляти новий поліс.
просто накопичувальний поліс. Тому що, якщо це накопичувальний поліс, там присутній ризик смерті з будь-якої причини. А якщо людина перераховує гроші в індивідуальну індексацію, то е, ці гроші тільки про накопичення. Все, що потрапляє в спеціальний фонд індексації через індивідуальну індексацію, не впливає на збільшення гарантованої страхової суми на випадок смерті. Дуже заплутано я зараз кажу. А якщо що, то ви мені пишіть в коментарях, можна зупинитися, переслухати. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть мені в коментарях. А, це дуже крутий інструмент, всі чотири інструменти дуже круті. А якщо податкову знижку, якщо людина має право на отримання податкової знижки, якщо людина працює на загальній системі оподаткування, перераховувати кожен рік в індивідуальну індексацію, це буде просто бімба. Ну, тобто, дивіться, податкова знижка вісімнадцять відсотків, ДІТ в середньому дванадцять відсотків, це вже тридцять відсотків, плюс спеціальний фонд індексації десять відсотків. І якщо ви цю податкову знижку будете кожен рік перераховувати через індивідуальну індексацію, зараховувати в спеціальний фонд індексації, ну, це просто буде бімба-ракета, я так вважаю. Кожна людина сама вирішує, яким чином вона буде керувати своїм накопичувальним полісом. Головне знати про те, що можна зробити, які є можливості у кожного клієнта в MetLife, якщо клієнт має довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя. Як ви вважаєте, це вигідно чи не зовсім? Я думаю, що це дуже вигідно. Ще я хочу сказати наостанок. Час – це самий цінний і непоновлювальний ресурс. До мене дуже часто звертаються люди предпенсійного віку, яким зараз п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім років, а у цих людей немає страхового стажу. І ці люди знають, що у них не буде державної пенсії в шістдесят років. У багатьох не буде страхового стажу і в шістдесят три роки, і в шістдесят п'ять. Якщо у людини немає стажу в шістдесят п'ять років, п'ятнадцять років мінімальних, скажімо так, да, то людина може розраховувати тільки на державну допомогу соціальну, а, ну, приблизно три тисячі гривень станом на двадцять п'ятий рік. Розумієте? Багато людей в Україні не платили податки. Якщо людина все життя не сплачувала податки державі і в пенсійний фонд єдиний соціальний внесок, то е, дуже дивно, що людина е, на щось ображена. Ще до мене звертаються люди дуже часто, е, у яких вже є діагноз, е, або рак, або інсульт, або інфаркт, і дуже потрібні гроші на лікування. Але неможливо купити страховку тоді, коли вже є діагноз. Розумієте, все це потрібно робити завчасно, і тоді, коли ми молоді, здорові, і коли це коштує недорого, і коли у нас є час, за рахунок якого і за рахунок а, складного відсотка можна щось е, відкласти і щось зробити для себе. Кожна людина сама за себе. Розумієте? Вам ніхто нічого не повинен в цьому житті. І по великому рахунку це нормально.